Брати і сестри, я закликаю, запрошую вас піднятися. Ми разом заспіваємо дуже хорошу пісню для Бога, на наше збудування і послужимо. Буде служіння, будуть брати збирати, служити нам збір десятини. Хай Бог благословить.
З глибини душі моєї ллється пісня про Христа. Ти, Господь, хто серцю милий, ти моє життя. Дні минають, час невпинний, в серці Божа благодать. Тільки пісню не спинити, ніби пташку, що зліта. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славим ім'я Твоє, ти життя й джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог. Все наповнилось хвалою, чути всюди голоси, все співає разом в хорі, ріки та ліси. Линуть скрізь пісні хваління про любов на цій землі, про великий дар спасіння, подарований мені. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славим ім'я Твоє, ти життя й джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог. В нашім серці Бог і в пісні, і в росинці, і в сльозі. Він усюди, він живий Бог, в сонці і в дощі. Хай співають ріки, гори, вся природа, всі поля. Ім'я Господа Ісуса з ними прославляю я. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славим ім'я Твоє, ти життя й джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. Славим ім'я Твоє, ти життя й джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог.
Можете займати ваші місця, брати і сестри.